Давайте поговоримо про тих, хто відчуває все занадто глибоко, наші емпати, про тих, хто надто багато думає, наші тривожники, про тих, чиї серця налаштовані помічати кожну зміну тону, кожну затримку у відповіді, кожну непрочитану смс. Про тих, хто бачить цілу історію в одному короткому повідомленні і докручує собі такі сценарії, що Хічкок відпочиває. Про тих, хто намагається знайти приховані сенси там, де їх немає, бо любить так обережно, бо боїться зробити помилку. Їхнє щастя часто висить на ниточці чужого настрою. Їхній спокій залежить від чужої відповіді. Ці люди не обирали бути такими. Їхні серця просто влаштовані з підвищеною чутливістю, як сенсори. Їх розуми з особливою увагою. Те, що зі сторони здається нав'язливостю, насправді страх, просто в іншому обличчі. Це страх втрати і страх самотності. Страх віддати надто багато і все одно залишитися ні з чим. Але ось прекрасна правда про такі душі, які відчувають глибше. Вони люблять з такою інтенсивністю, яку багатьом дуже складно зрозуміти. Вони пам'ятають дрібниці, помічають те, що було приховано і ніхто не бачив, відчувають те, що всі інші давно забули. Їм просто потрібен хтось, хто буде достатньо терплячим, щоб зрозуміти, що їхня турбота виходить із глибоких ран. Хтось, хто знає, що прохання – це про підтримку, це не про нав'язливість. Це спосіб заспокоїти розум, який вже одного разу був поранений пострілом наскрізь. Тому що колись їх навчили, що любов іде, як тільки стає складно, і коли ти дуже багато робиш. І тепер вони вчаться вірити. Спробуйте їм допомагати, іти їм назустріч, тому що це безцінні люди. Вони можуть вам дати те, що ніхто ніколи не дасть.